Гілкопад та стара аварійна тополя. У дворі проспекту Богдана Хмельницького, сто тридцять чотири, мешканці боялися проходити повз дерева до власних будинків, бо сухі гілки падали їм на голови. По допомогу звернулися до штабу громадської ради, яку очолює Геннадій Корбан. Оператори передали заявку відповідному департаменту міської влади, а ті розпочали роботи з ліквідації проблеми.
Наразі ми знаходимося за адресою проспект Богдана Хмельницького, сто тридцять чотири. Е, у дворі над дитячим майданчиком знаходиться велика тополя. Згідно звернення е, мешканців даної прибудинкової території, була викликана комісія, комісія зробила обстеження і прийшла до висновку, що дану тополю треба спиляти, тому що вона знаходиться в аварійному стані. Гілки частенько падають, розбивають дитячий майданчик і плюс до того діти – це демографія, це наше майбутнє.
Наразі комунальники підіймають крону та видаляють небезпечне дерево. До робіт було залучено вісім чоловік та три одиниці спецтехніки. Щодня комунальники Дніпра видаляють щонайменше три аварійних дерева за різними адресами. ка пе «Міськзеленбуд» намагається швидко реагувати на заявки городян та прибрати небезпечні рослини якнайшвидше.